Доброго дня, вас вітає компанія по утепленню будинків рідким пінопластом. Черговий будинок, місто Житомир. Утеплювали на даному будинку горище сьогодні. А пару місяців по тому утеплювали стіни. Ось так утеплили горище. Ось таке маємо горище. Заповнює пустоту рідкий пінопласт на сто відсотків. Зараз вже продемонструю. Тут була така ямочка, ось отак воно все виглядає. Матеріал. Знаю, йому, йому десь з півгодинки. Все тверденько, гарненько. Ще підсохне, буде взагалі бомба. Кому потрібно зробити будинок енергоефективно, звертайтесь, завжди радий вам допомогти. Утеплюємо будинки з дві тисячі п'ятого року. За цей час утеплили велику кількість. Утеплюємо як стіни, так і горища. Телефон нуль шістдесят сім п'ятсот два двадцять три нуль п'ять. Працюємо по Житомирській, Вінницькій, Хмельницькій, Київській, Рівненській області. Робимо будинки енергоефективними разом. Гарного дня!